В осені 25-му році ми створили цей центр, тому що останній час побутові проблеми і військові, повномасштабне втручання дало не лише на фізичні проблеми вдарило, да, по людям, а ще і по ментальному здоров'ю. Так що виникла потреба для відновлення психологічного здоров'я, відновлення людини. Послуги, підтримка відновлення як і серед людей, які до нас приходять пацієнти, да, і дуже важлива проблема через велике навантаження серед працівників і нашої лікарні, і, ну, скажімо, других лікарень, які теж відчувають втому, відчувають через велике навантаження виснаження. Поки що три спеціаліста: психолог, психотерапевт, психіатр, але я думаю, згодом штат буде розширюватись. Стосовно палат, задумка відновлення, підтримки для людей літнього віку, бабусі, дідусі, щоб приїздить вранці, до вечора вони тут знаходяться, проходить психологічна їх підтримка. Запис іде або вживу, або через кол-центр за направленням сімейних лікарів, вузьких спеціалістів із лікарень і з поліклініки.